Користуєтеся VPN? Тоді берете на себе певні ризики. Це не дискредитація VPN-сервісів, це корисна інформація, що може вберегти вас від небажаного витоку персональної інформації. Хто не знає, VPN – це не просто спосіб змінити геолокацію для якогось конкретного інтернет-ресурсу. Це технології, які дозволяють створювати віртуальні захищені мережі. Тобто ваш трафік шифрується, і добратися до даних, які ви надсилаєте, стає значно складніше. То якщо VPN – це про безпеку, то які можуть бути ризики? Все просто. Ключі для розшифрування ваших даних є у власника VPN-сервісу, і він може скористатися ними коли і як йому заманеться. Особливо це стосується безкоштовних ресурсів. Пам'ятаєте приказку «безкоштовний сир лише в мишоловці»? Тут те саме. Не платите коштами, можете заплатити персональними даними. Та якщо вже й вирішили увімкнути VPN, будьте уважні до вибору сервісу. Ну і пам'ятайте, що швидкість з'єднання через VPN може бути значно меншою, ніж без нього. А чим тоді користуватися?